Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою, добра Україні. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого, останній день зими. Що ми сьогодні робимо? Робимо е, огляд наших е, бджолосімей на основному е, матковідному точкові. Останній огляд ми робили двадцять восьмого січня, пройшло вже більше місяця. Зараз просто е, швиденько переглянемо, е, чи є е, які проблеми в сім'ях і е, наші проблемні сім'ї, в яких були проблеми, як вони себе поводять. Дивимося сім'ї. Це будемо робити оперативно, щоб їх не застуджувати, того, що вже є. Клуби вже е, розпалися, розплід є, корму хватає. Ця сім'я у нас була, дійшла до задньої стінки. Ми розложили планочки, щоб пчілки переходили на сусідні рамки. Як бачимо, спереді пчілки не переходять, клуб розпався, але ось тут вони вже почали переходити. Тут все нормально, корму їх хватає. Зимують до першого весняного очисного обльоту. Далі ми будемо скорочувати і перекомплектовувати гнізда в тих сім'ях, яких потрібно. Ну от. Сидять гарно, корму їх вдосталь. Клуби розпалися. Сьогодні в нас зранку було вісім градусів морозу. Зараз сонячно, цілий день сонячно, але температура не піднімалася більше плюс двох. Якби, і що інтересно, і вітру немає. Якби було трошки більше, можливо, був би гарний обліт. Це наша п'ятдесят шоста сім'я, проблемна сім'я, сама менша, наш на цьому точкові. Як бачу, чому клуб розпався, ми е, ставили в розріз їм рамочку повномедну. Все тут нормально, збоку є повномедові рамочки. Так, швиденько глянемо. Всі вам сім'ї не будемо показувати, покажемо декілька сімей. Тут ще вдосталь корму. Теж невеличка сім'я.
Ну, тут переходять, корму вдосталь. Після першого очисного обльоту будемо скорочувати гнізда, забирати повномедові рамки. Зараз в таку погоду ніяких ми маніпуляцій не робимо, того що пчола не облетана нормально. Не рекомендую неї димити і тим більше розривати гнізда. Ну ось. Клуби розпалися, розплід є повним ходом. Чекаємо очисного обльоту. Як я раніше говорив, до цих пір, ну, будемо бачити після цього огляду, ми зимуємо без втрат. Пчілки зимують сто відсотків, ну, але то таке, ще ми не додивилися. Це гарна велика сім'я. Вони до задньої стінки не дійшли, меду їх хватає. Клуб розпався. Значно. Все нормально. І ще покажемо вас отакий о, о, спосіб зимівлі. Ми такі хазяї не встигаємо все вчасно робити. Ще в нас зимують без дашків під пінопластом тридцяткою. Отак пчолки. І що інтересно, ще ми не відкривали, отут був вітер і пінопласт нам трошки зняв. Зараз побачимо, що всередині робиться. А всередині в нас все тут добре. Хоч і під пінопластом, хоч той пінопласт був здвинутий і були з боку щілини. Пчілки жаті, звичайно, того, що була вентиляція, тут носітка. Сидять спереді, меду вдосталь. Так само і тут. Ждуть, поки пасічник зробить дашки. <laughs> І зимують далі. Другий так само, так само зимуємо. Це в нас е, три таких вулики, е, в яких зимують невеличкі сім'ї. По п'ять рамок, ну вони займають по три вулички через е, перегородку. Вони, як так подивитися, вони сидять так як одним клубом, тільки розділеним посередині. Тут маточка і тут маточка. Все гаразд.
І останній такий же самий. Все те ж саме. Меду хватає, пчілка сидить гарно. Все добре. Переглянули ми наші бджолосім'ї на основному матковивідному точкові. Що можу сказати по результатах? Особливо проблемних сімей немає, корму хватає. Зимуємо поки сто відсотків. В таку погоду, як зараз, до основного очисного обльоту не рекомендую тривожити пчіл, а вже основні операції робити після основного очисного обльоту. Звичайно, сім'ям, яких корм кінчається, треба підгодовувати. Ну, в нас, слава Богу, таких сімей немає. Всі, всі на медові і всі зимують поки, можна сказати, добре. Які дуже добре, які посередньо. Отак. На цьому все. До побачення. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!